Важливо, відео створено опираючись на знайдені відомості, а для цього мені прийшлось прочитати мангу знову, а також емоції, отримані від прочитання та перегляду цієї роботи. Кожна людина має свої смаки, які можуть відрізнятись від інших, але давайте поважати думку кожного. Відео просто моє власне імхо. Людина бензопила, прочитавши цю мангу, вона мені здалась зовсім середньою, недоробленою і навіть попри заголовків оглядів інших каналів по типу «Людина бензопила розриває манги і кліше», достатньо клішованою, але все по порядку. Трішки про аніме-адаптацію. Для мене це не те, що середньо, а на рівні терпимо. Ні, я зовсім не опирався на мальовку, але чомусь, коли я недавно передивився перший сезон Берсерка, він мене не вибивав із колії. Про людину бензопилу я промовчу. Маючи на руках найажіотажнішу мангу, роблячи найочікуванішу аніме-адаптацію, принаймні дві тисячі двадцять другого року, умудрились всунути бої десять еф пі ес. Ось тепер так виглядають нонсенс бої. Ну а що, непогано виглядає серед клинка і бліча. Чи не так? три де зовсім не вписується, і все це тільки в дванадцяти серіях. Це дійсно сумно. Ті люди, які будуть захищати мапу, мов у них горіли дедлайни і водночас багато аніме випускаються. Я нагадаю вам, що ніхто мапу не заставляв брати такий тягар на себе. Чому в клинку і в блічі така приємна і ідеальна мальовка? В цих компаній було більше часу і ресурсів? Так було. А хто не дозволяє мапі допрацювати роботу або накопити більше коштів? В цій адаптації я бачу тільки спробу мапу застрибнути у вагон популярності, але натомість наткнулись на халтурність і впали в критику фанатів. Те відчуття, коли в дві тисячі двадцять третьому році виходить аніме від мангаки Монстра, яка звичайно опирається на детективну основну, і там спецефекти кращі, ніж в аніме про бої. І це дійсно прикро, коли компанія робить сирий продукт, дивлячись тільки на прибуток. Ні, я не кажу, що мальовка зовсім жахлива. Є атмосферні сцени, які б я поставив на шпалери, які приємно спостерігати і які затягують, а потім хоба, Roblox. Але це ж бензопила, більшість чекало побачити анімовані бої. Якщо б час, який був зайнятий на деталізацію задніх планів, трішки збалансувати на бої, то можливо б мені захотілося переглянути це аніме ще раз. А так відмовляюсь. За що мені сподобалось аніме, це ендінги, навіть не дивлячись на тіпа крутий опенінг і сюжет, який я вже знав. Ендінг були тим, що мене змусило додивлятись серію, але про них я вже маю відео. Раджу переглянути. З аніме закінчили, переходимо до оригіналу. Людина-бензопила руйнує кліше. Ще раз, людина бензопила. Ну ви не зрозуміли. Людина бензопила. Назва, так, я маю на це звернути увагу, адже як корабль назвеш, так і він попливе. Зовсім не клішована назва, особливо в кінематографі. Я людина, з якої вилазять бензопили, людина бензопила. Якщо чесно, я навіть знаю людей, які не хочуть дивитись аніме через назву. Ну, порівняно з тими назвами тайтлів це виглядає Банально. Персонажі, головний герой Денджі. Його історію я не буду приказувати, тільки коротко нагадаю і пройдусь по певних аспектах. Перша серія починається з трагічної нотки. Нам показують, що у Денджі померли батьки, і ось вам і перше кліше. Багатьох аніме, щоб передати сюжет, важко гармонійно вплести туди стосунки з батьками. Ви тільки подумайте, як б сюжет бензопили був краще, якщо б хлопець якось взаємодіяв з батьками, але цього, звичайно, не зробили. Не знаю, як Денджі ставиться до батьків, до їхньої загибелі, але вам не здається дещо дивно, коли головний герой, думаючи про просте життя, наводить добре поїсти, а не жити разом з сім'єю. Серйозно, за всю мангу він жалів більше Почіту, який по суті і не помер, а перейшов в іншу форму, а не батьків. Це ж найбазовіша річ – розповісти, хто були батьки, які стосунки з Денджі, щоб навести більше трагізму. Чи це, по-вашому, і є не кліше? Натомість тільки один фрейм батька. Також дещо про ціль. Я не засуджую за це Денджі, нехай кожен мріє собі про що хоче. Просто скажу тим людям, які розповідають, що проста ціль є не клішована, наступне. Таких персонажів створили давним-давно. Ічіго з Бліча, Сіндзі з Євангеліона або з Паразита, Тацумі з Убивця Акаме, Сімон з Гурен Лагана, Гац з Берсерка і так далі, і так далі. Я вам більше скажу, всі люди, коли попадають у скрутне становище, хочуть хоча б простого життя. А що мають на увазі просте життя, кожен трактує і розуміє для себе сам як хоче. В кожному аніме є персонаж, який хоче жити простим життям. Ця мрія не є якоюсь новою і проривною. Ще мрія Денджі – мацнути бубси. Вітаю, ти озвучив мрію і ціль сімдесят відсотків головних героїв аніме і всіх головних героїв гаремника або хентаю, або гаремника хентаю. Найсмішніше те, що така мрія навіть забавляє глядачів. Дальше йдуть кліше за кліше. Денджі отримує superpower силу з повітря від Почіти, бо так треба. Також ж ніде не було такого. Вступає в організацію і працює в ній. Таке ніде не було. Знайомиться з її учасником і їх, звичайно, троє. Таке ніде не було. Ну, останнє дійсно притягнуте. Розповім дещо про характер і самого персонажа. Як для мене, візуально шаблонний персонаж. Направду, якийсь дизайн занадто простий. Манга і аніме в категорії вісімнадцять плюс, але характер Денджі взятий як другорядний персонаж з аніме комедії. Розуміючи втрату близьких, він кидається машинами з людьми, протягом сюжету не розвивається і немає конфлікту. Несерйозно. Були моменти, коли він задумався, чому він не ридає, коли загинули його колеги, і... і... і що він надумав? Нічого. Абсолютно, який Денджі у другій серії, такий він і в кінці манги. Ну, правда, трохи розчарований. Спостерігаючи за персонажами, Денджі для мене здався нудним персонажем, який весь час пливе по течії сюжету. Та сама Павер хоч трішки змінилась, зрозуміло, як це бути людиною, більше про неї нічого не можу сказати. Є є. Акі. Для нових аніме і для самого ком'юніті найбільш улюблений архетип персонажа. Тихий, серйозний, має трагічну долю і має відомстити за своїх родичів. Ну, таких персонажів точно не було. Але не буду винити, на таких персонажів радо дивитись. Ех, пила б була для мене набагато краще, якщо б Акі був головним героєм. Макіма, на думку фанатів, одна з найкращих антагоністів і маніпуляторів. Мені навіть смішно про це думати. Оце маніпуляція, коли Макіма договорюється з Денджі про виконання якоїсь місії за плату або наказує працівникам убивати демонів.
Вау, оце маніпуляція. Взаємовигідна пропозиція або праця за плату, це вважається за маніпуляцію? Ну не знаю, я б сказав, що це не Макіма сверхрозум, а просто Денджі такі, яким маніпулюють всі, кому це потрібно. У Макіми немає предісторії, тому для мене такий антагоніст вже не геніальний. Одне, чим я точно впевнений, це маніпуляція Макіми над фанатами. Тут вона б справилась на ура. За інших персонажів нічого не можу сказати, доволі приємно дивитись за ними, спостерігати, навіть цікавіше, ніж за головними. Світ і лор людини бензопили. Події відбуваються в сучасному Токіо. Десь чув, що там цей період ще існує С С С Р, але для чого, не розумів. Нам не показують представників країн, якісь конфлікти міжнародного рівня під час сюжету, хіба що з демонами. Одним словом, сам світ доволі пустий. Токіо, як і в кожному аніме, де є Токіо. Демони. Показали візуал, показали силу, ні лору, як вони появились, ні історії, розказали, що є чотири всадника і чому не показали, як люди боролись з демонами в давнину, як вони дійшли до контрактів, ну хоча б трохи більше важливого замість людина бензопила два. Сила демонів – це просто покращення характеристики персонажів без тренувань. Для чого потіти десять років, якщо можна заключити договір з лисицею або змією, балансу немає від слова зовсім. Як би ти не тренувався, але знайдеться людина, якій просто більше повезло з демоном і контрактом. І ті, хто будуть казати, що, мовляв, люди платять за це доволі велику ціну, це невелика ціна, отримуючи аж таку силу. Ну добре, що показали, звідки демони черпають силу. Надіюсь, я нічого не забув сказати, що мене турбувало. Вважайте це відео як мою рецензію на бензопилу і приклад того, що популярність аніме – це просто спонтанна річ, від якої нічого не залежить. Насправді є багато чудових робіт, які ніхто не знає і ніхто не замічає. У наш час деякі не розуміють, чому немає нічого поглянути, хоча самі дивляться тільки задля еті моментів. Ну, в такий час живемо, коли еротика популярніша за сюжет. А з вами був шістдесят шість ікс край і бувайте.